Працюючи над удосконаленням механізмів боротьби з корупцією, колегія значно розширила сфери впливу задля подолання цього явища. Серед пріоритетних напрямків її діяльності – правова допомога у справах про корупційні правопорушення, участь у проведенні антикорупційних досліджень, семінарів, лекцій та круглих столів, науково-методичне забезпечення та допомога у підвищенні кваліфікації кадрів, підрозділів, завданням яких є боротьба з корупцією.
Організація зробила дуже багато, багато успіхів як і на вітчизняному поприщі в сфері запобігання протидії корупції, так і на міжнародному, і у сфері законодавчої ініціативи, і у сфері виконання зобов'язання, контролю, моніторингу за міжнародними актами в сфері запобігання протидії корупції.
Активність та небайдужість – ось запорука успішної діяльності неурядової організації.
Я із задоволенням підтримую своїх колег, оскільки, так же, як і вони, я переконаний, що саме громадська ініціатива, ресурс громадських об'єднань – це та сила, в якій наша держава ще може черпати свою потенцію і знаходити нові шляхи, аби покращити долю самої України.
Всеукраїнська спеціальна колегія – єдина організація, яка дієво співпрацює з правоохоронними та спеціальними органами, Комітетом Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
Ми спільно із колегією протягом останніх років проводили такі заходи, як, скажімо так, виявлення і документування козачих підрозділів, так званих, на автодорогах України. Це розроблення методичних рекомендацій по боротьбі з корупційними проявами в підрозділах Державтоінспекції, ну і інші заходи, направлені на попередження такого явища.
Важливим напрямком діяльності колегії вивчення досвід інших країн, особливо тих, де громадяни мають високий рівень довіри до працівників правоохоронних органів.
Декілька тижнів тому назад спільно з делегацією від МВС, від профільного комітету Верховної Ради і від представників колегії був здійснений робоча поїздка до Грузії, де ми зустрічались з високопосадовцями МВС Грузії, Міністерства юстиції, перейняли їхній досвід в сфері реформування. Це досить позитивно відмічено як і керівництвом МВС, так і керівництвом профільного комітету.
В найближчих планах здійснити робочу поїздку по обміну досвідом у Фінляндію, адже показчики довіри населення до поліції в цій країні вище 90%. З метою координації діяльності неурядових організацій, що працюють у сфері протидії корупції, в рамках ініціативи ЄС «Східне партнерство» за ініціативи колегії створено Українську антикорупційну коаліцію. Планується підписання нею угоди про співпрацю з рядом країн і створення міжнародної антикорупційної мережі.
Створені мережі антикорупційних організацій, тобто в кожній країні, яку я перерахував, створені коаліції. І ці коаліції замикаються між собою, створюється така міжнародна мережа, які будуть розробляти Регіональні програми антикорупційні на базі антикорупційних програм кожної держави і впроваджувати їх в життя, контролювати їх виконання правоохоронними органами і проводити активну роботу з населенням і обмін досвідом.
Тож надбання за 5 років існування у колегії неабиякі, та плани на майбутнє ще більші.
В майбутньому ми будемо прикладати багато зусиль, є пріоритетні напрями роботи в сфері запобігання протидії корупції. Перш за все, це згідно нової антикорупційної стратегії, визначеної президентом України, це роль, яка покладається на неурядові організації, це превентивна роль, профілактично-роз'яснювальна робота, контроль, моніторинг.
Корумпованість є характерною ознакою суспільного та політичного життя у багатьох країнах світу. Україна за ступенем поширеності цього явища, на жаль, серед лідерів, і тільки комплексний підхід з боку як держави, так і неурядових організацій зможе звести корупцію до мінімуму.